Три. Ще двічі. Чотири. І фінішуй. Фінішуй. Добре. Масюк Святослав, Ягодинський Олексій готується. Масюк Святослав на старт. Готовий? Готовий? Оп!
Я, я, я
Центр квадрата маєш заходить. Ще двічі. Останній. Добре. Ягодинський Олексій, Чепурко Ростік. Готовий, Олексій? Оп! Два. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Чепурко Ростік, Тютюн Марко. Готовий, Ростік? Готовий? Оп! Раз. Центральний квадрат ногою маєш вступити. Два. Рухайся далі. Рухайся. Добре. Три. Рухайся, тобі п'ять разів потрібно зробити. Чотири і останній.
А він
Тютюн Марко, Петренко Максим. Готовий? Оп!
З любого боку можна, з любого, можна з цього боку перетинати. Ай-я. Все, рухайся далі, молодець. Три. Чотири. Добре. Петренко Максим, Вілянський Артем. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять. Вілянський Артем, Іванова Вероніка. Готовий, Артем? Оп! Раз. Два. Три. Єсть, єсть, три. Рухайся далі. Чотири. Останній. Добре. Іванова Вероніка, Середа Софія. Готова, Вероніка? Оп! Добре, молодець, хорошо. Два. М'ячик має доторкатися до планки, Вероніка. Добре, три. Давай, давай, рухайся. Чотири. Останній. Останній. Добре. Добре, єсть. Середа Софія, Осипенко Макар. Готова, Софійка? Оп! Раз. Шукай, шукай, Софійка, воно вже давно горить. Два. Три. Чотири. Останній, останній. З любого боку можна перетинати. З любого боку. Просто забігай. Добре.